Ха! Здоровенькі були, слава Україні! Samsung, Samsung, Samsung! Вже презентовані ес двадцять чотири та ес двадцять чотири плюс і, звісно ж, ес двадцять чотири Ultra. Дивимося, що нас чекає в цих суперфлагманських смартфонах від корейців. Компанія Samsung зробила акцент в штучному інтелекті в своїй презентації нових флагманських смартфонів. Одна з цих фішок – це е, Circle Search, щось схоже на швидкий гугловий пошук. Circle Search, тому що обводиш в кружечок, і смартфон тобі знайде те, що ти обвів в кружечок. Це все можна робити в будь-яких застосунках і в будь-якому місці смартфона. І ще там багато всього-всього-всього розумного, про яке вже поговоримо в огляді смартфонів, які приїдуть до нас. То все, звісно, файно та цікаво, але якщо взятися за самі смартфони поближче, так би мовити, та глянути відмінності від попередніх флагманів від корейців, то ситуація наступна. Маленький ес двадцять чотири та ес двадцять чотири плюс в порівнянні з такими ж ес двадцять три трішки виросли в розмірах, але зовсім трішечки. Відповідно, і дисплеї стали більші. Тепер це шість і два та шість і сім дюймові дисплеї в молодших версіях смартфонів проти шість і один та шість і шість, що були в попередніх флагманських смартфонах від Samsung. Чи дуже буде відчуватися збільшення розмірів смартфонів при повсякденному користуванні, я дуже сумніваюсь. Коли той ес двадцять чотири дійсно маленький смартфон, то він таким і залишається. А той там пів міліметра чи один, нічого не рішають. That's what she said. До речі, щодо дисплеїв, то це тепер ел ті пі о Dynamic AMOLED два ікс в усіх смартфонах флагманської S-серії від Samsung. Тобто частота дискретизації від одного до ста двадцяти герц і пікова яскравість тепер дві тисячі шістсот ніт, що офігіти як яскраво. І роздільна здатність Full ейч ді маленького ес двадцять чотири та к'ю ейч ді плюс версії ес двадцять чотири. З дисплеями в смартфонах від Samsung все чудово, як завжди. На мій смак, це одні з найкращих дисплеїв серед всіх смартфонів. Ну і, звісно, буде і в нових смартфонах це так само. Вони будуть теж кайфові, файні і такі, як треба. Це ж Samsung. Камери як були круті, так і залишаться крутими, але тепер ще з прокачанішими алгоритмами та, звісно ж, штучним інтелектом. І тут Samsung правильно зробили, що не стали руйнувати і вигадувати дуже добре працюючу штуку. Я про самі камери, їх, так би мовити, набір. Основна п'ятдесятимегапіксельна, дванадцятимегапіксельний ультраширик та десятимегапіксельний телефотооб'єктив з трикратним оптичним приближенням. І як я вже багато разів говорив, це найбільш правильний набір камер для мене особисто так точно. А щодо фішок та результатів, які будуть видавати ці смартфони ес двадцять чотири та ес двадцять чотири плюс, то звісно ж побачимо, отримавши смартфони до рук. Але чомусь я не сумніваюся, що там з фото і відео все буде чудово. І головний флагман, не побоюсь цього слова, дві тисячі двадцять четвертого року, який особисто я чекав. Звісно ж, це ес двадцять чотири Ультра. І тепер цей флагман-флагман має титанову рамку. Так, саме титанову. І кольори смартфону мене особисто радують. Хотілося б прямо всіх вживу побачити і потримати в руках.
Тепер тут ще яскравіший дисплей, хоча він і так був достатньо яскравим, на мій погляд, але це тепер дві тисячі шістсот ніт. Загалом мені за дві тисячі двадцять третій рік серед всіх смартфонів найбільше сподобався саме дисплей ес двадцять три Ultra. Ну а в ес двадцять чотири Ultra, я думаю, він буде ще технологічніше та краще. Тут і так все зрозуміло. А ще тепер, до речі, він більш рівний. Тобто, такий прям цікаво буде подивитись загалом. Що ж до тих змін, які мене особисто зацікавили, то це саме камера нового ес двадцять чотири Ultra. Бо минулорічний ес двадцять три Ultra мав прямо такі круті що камери, що варіативності їх використання цих самих камер, що алгоритми, які видавали класний результат. І ес двадцять три Ultra став для мене особисто, мабуть, найкращим та найваріативнішим смартфоном дві тисячі двадцять третього року. З ес двадцять чотири Ultra нам продемонстрували те, що кількість камер не змінилася, але все-таки зміни в камерах є, і вони таки помітні. Основна двохсотмегапіксельна камера, яка показала себе в минулорічному ес двадцять три Ultra мега круто і на яку ми зараз знімаємо це відео, то вона в ес двадцять чотири Ultra, звісно ж, я думаю, покаже себе не менш круто. І доведеться ес двадцять чотири Ultra ставити замість того ес двадцять три Ultra, бо він буде, я думаю, теж круто знімати відео. Друга камера, яка теж мені особисто в ес двадцять три Ultra сподобалася, і яка, на мій погляд, просто кілер камера для варіативності зйомки, це е, телефотооб'єктив. Особливо маючи ручні налаштування, вони ж професійні налаштування зйомки в застосунку камера, що фото, що відео. Це, власне, та сама телефотокамера з трьохкратним приближенням. Компанія вирішила залишити те, що файно працює, тобто цю саму три ікс камеру, щоб було можливість більш варіативно використовувати самі набори камер. Приблизити, віддалити, все, щоб було. Камера, якою я особисто менш за все користуюся в будь-яких смартфонах, це ультраширокий об'єктив, та все ж для когось вона може бути й найулюбленіша та сама камера. І її Samsung теж вирішили залишити на такому ж файному досить рівні, як і була в минулорічному ес двадцять три Ultra. Тобто в ес двадцять чотири Ultra буде така ж файна камера, але з прокачанішими алгоритмами та штучним інтелектом. І тепер про ту камеру, яка зазнала найбільших змін в ес двадцять чотири Ultra. Це другий телефотооб'єктив, який був в ес двадцять три Ultra з десятикратним зумом. десятимегапіксельний, який мені дуже сподобався. І під час тестування ес двадцять три Ultra я ним теж багато користувався і зрозумів, що мати в запасі два телефотооб'єктиви з різним оптичним зумом – це мега круто та зручно. Так от, в ес двадцять чотири Ultra компанія вирішила змінити десятикратний оптичний зум на п'ятикратний з більш навороченішою камерою, з більшою кількістю мегапікселів. Тепер це п'ятдесятимегапіксельна камера з апертурою еф три і чотири, що значно більш світосильний об'єктив, ніж був в минулорічному ес двадцять три Ultra. Там камера була з десятикратним оптичним зумом, але з апертурою еф чотири і дев'ять.
Отак от. Що ж в теорії дає така заміна камери? Мабуть, таких користувачів, які б часто користувалися камерою з десятикратним оптичним приближенням, менше, ніж людей, яким більше знадобиться світосильна, більш світосильна камера, але з п'ятикратним оптичним зумом. Тому компанія зробила такий крок, замінивши десять ікс на п'ять. Але і тут з п'ятикратним оптичним зумом компанія не залишить вас без можливості зробити той же десятикратний зум, але гібридний зум, де вже буде працювати не тільки сама оптика, а й штучний інтелект, і оці всі наворочені штуки. І все ж таки, я думаю, якщо компанія заявляє, що штучний інтелект буде просто пушка, то десятикратний гібридний зум ми отримаємо теж досить файний. Ну і звісно, це все ми перевіримо, але крок із заміною оптичних десять ікс на оптичні п'ять ікс, на мою думку, все-таки правильний. Більш, більше варіантів використовувати той самий п'ять ікс. Тож от такі вони нові ес двадцять чотири від компанії Samsung. Тепер ще розумніші, тепер ще крутіші, і тепер один із них ще й з титановими рамками, що робить його ще більш преміальним. Вже не терпиться протестувати нові ес двадцять чотири і особливо титановий ес двадцять чотири Ультра з новими алгоритмами опрацювання фото та відео, та штучним інтелектом, та новою телефотокамерою. Загалом, давайте їх сюди. А ти пиши, що думаєш про нові гіперфлагмани від Samsung. Всім дякую за підтримку, пишіть коментарі, тицяйте на вподобайки і обов'язково підтримуйте наших захисників та захисниць. Слава Україні, слава зе ес у, бувай! Побачимось. А ще було представлено перстень Саурона на презентації від Samsung.